Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі. Україна в умовах воєнного стану витрачає на утримання армії близько 2 трильйонів гривень на рік. Таку суму озвучив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
Прем'єр-міністр України повідомив, що з моменту повномасштабного вторгнення держава втратила близько 30% економіки та підприємств, а також 3,5 мільйони робочих місць.
Швидка відбудова є одним з пріоритетних напрямків роботи уряду. До початку опалювального сезону набувають чинності зміни, які розширюють програми доступного іпотечного кредитування єОселя, їх відновлювати.
У перший рік воєнного стану Україна лишилася 29,5% ВВП. У мирний час дохідна частина бюджету України становила 1 трильйон 300 мільярдів гривень.
Мета не просто повернути те, що також знімаємо бюрократичні перепони для проведення повітряних ліній електропередач та підстанцій.
На сьогодні на Збройні сили в бюджеті закладено більше 1 трильйона гривень. За рік виділено ще 509 мільярдів гривень.
Це пришвидшить енергетичні відновлення і створить не для ворога систему енергопостачання.
Зараз очікується виділення ще такої ж суми.
Ще один пріоритет відновлення – логістика пунктів пропуску на кордоні з Європейським Союзом.
Фактично, Збройні сили і війна коштують Україні на сьогодні близько 2 трильйонів гривень, сказав Шмигаль.
Сам перетин кордону мусить бути максимально зручним.
Прем'єр-міністр уточнив, що решту коштів Україна фактично отримує від партнерів.
Для цього налічує 64 промислових майданчиків з готовими.
В Одесі остання доба пройшла спокійно. Повітряна тривога сьогодні лунала один раз. За інформацією військових, це було пов'язано з вильотом декількох бортів МіГ-31. А в сусідній Херсонській області російська авіація завдала удару по Одарокаменці. На мирний населений пункт бойовики Росії скинули дві керовані авіабомби. Через обстріл пошкоджено щонайменше 5 житлових будинків. Також стало відомо про те, що вибухи прогриміли в тимчасово окупованому Криму. Експерти повідомляють, що у Новоросійську було пошкоджено великий десантний корабель «Оленігорський гірник». Поки що офіційних коментарів щодо інциденту сторони не давали. Під час ворожих атак на критичну інфраструктуру країни енергосистема України була суттєво пошкоджена. До відновлювальних робіт фахівці «Укренерго» приступили негайно і навіть у середині квітня змогли відновити експорт електроенергії. Однак вже зараз голова правління Національної енергетичної компанії Володимир Кудрицький повідомляє, українцям необхідно готуватися до важкого періоду в опалювальному сезоні.
З осени минулого року ворожі обстріли окупантів вийшли на новий рівень. Вони почали бити по енергосистемі країни. Почерговими хвилями завдавалися масовані та методичні ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури України. Станом на кінець листопада 2022 року російські військові знищили чи частково пошкоджили понад 700 життєво важливих споруд. Аварійні відключення світла, відсутність зв'язку та постійні ракетні удари. Все це ми чули майже щоденно кілька місяців тому. За період весна-літо «Укренерго» намагалися відновити енергооб'єкти України та максимально підготуватися до опалювального сезону 2023, зокрема і в Одесі.
Безумовно,
Одещина – один з найбільш постраждалих регіонів від російських атак в минулому і в цьому році, в опалювальний сезон, який уже був. І, відповідно, тут є дуже багато роботи як з відновлення енергооб'єктів, так і з їх захисту і підготовки об'єктів критичної інфраструктури в цілому до зими.
Відновити енергосистему на 100% поки що неможливо, повідомляють в Укренерго. Вже зафіксовані об'єкти, які повністю зруйновані і на реконструкцію яких потрібно набагато більше часу та коштів. Проте фахівці інформують, дефіциту в енергосистемі зараз не спостерігається.
Ситуація не є простою, але поки що відключень через нестачу електроенергії в Укренерго не прогнозують, наголошують спеціалісти.
Неможливо все відновити за ті там 8 місяців, які пройшли з моменту, коли ці обстріли там масові припинились. Тому ми повинні мудро розподілити наявний фінансовий там і організаційний ресурс, щоб полагодити максимум з можливого.
Щодо підготовки до опалювального сезону в нашому регіоні, розповів гендиректор ДТЕК Одеської електромережі Дмитро Григор'єв.
Зараз триває така потужна ремонтна кампанія на всіх підприємствах енергетики. Ми готуємось до наступного опалювального сезону. Перше, ми реконструюємо 8 високовольтних підстанцій. Ми побудуємо 90 нових енергетичних об'єктів розподільчої мережі. Оновимо 453 об'єкти розподільчих мереж. Ми відремонтуємо 1900 кілометрів наших ліній, це кабельні та повітряні, і 2200 кілометрів ліній повітряних ми розчистимо від чагарників та сухостію.
Фахівці також зазначають, що зараз електромережа здатна працювати на 70-80% від торішнього рівня. До того ж, військові попереджають про ймовірні спроби росіян знову наносити удари на критичну інфраструктуру України в цьому році.
Одеситам, чиє нерухоме майно було пошкоджено внаслідок нещодавніх російських обстрілів, буде надано матеріальну допомогу. Зараз працює профільна комісія, яка визначає розміри компенсацій. Про масштаби наслідків та алгоритм подання заявки на виплати дивіться в нашому матеріалі.
За період збройної агресії РФ на території Одещини пошкоджено близько тисячі об'єктів, повідомили в Одеській ОВА. З них лише за два літніх місяці поточного року зазнали руйнувань майже 280 споруд. Із загальної кількості постраждалих об'єктів 244 на сьогодні вже відновлено. Якщо казати тільки про житловий фонд, то цифри такі.
185 багатоквартирних житлових будинків, з яких відновлено 95 об'єктів. Потрібно відновити 88 об'єктів та 2 об'єкти потребує нового будівництва.
Два гуртожитки, з яких відновлено один об'єкт. Далі 509 будинків на одну сім'ю, з яких вже відновлено 84 об'єкта.
Щодо нещодавніх наслідків від обстрілів, то розмір шкоди наступний.
Було пошкоджено близько 5 тисяч вікон на Одещині та було анонсовано про початок проєкту по заміні пошкоджених вікон в Одеській області. І протягом тижня доєдналася команда Global Empowerment Mission спільно з Одеською ОВА, регіональним офісом міжнародного співробітництва Одеської області та представниками місцевих влад провели попередні роботи та заміри на цих об'єктах, де пошкоджені вікна, а вже сьогодні партнери розпочали роботу з монтажу вікон.
Також триває проєкт під назвою «Є відновлення».
Є створений реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Я думаю, що мешканці знають, що є така програма, вона працює через Дію. Там, де кожен мешканець, в якого є пошкодження або зруйноване майно, може через систему Дія звернутися, залишити заявку, комісійно пройти обстеження даного об'єкту і отримати компенсацію.
Зараз до реєстру пошкодженого та зруйнованого майна громадяни подали 552 заявки на отримання державної допомоги для відновлення житла. До речі, у самій системі «Дія» є повний перелік документів, які необхідні для подачі заявки на компенсацію від держави.
Наприкінці тижня на позачерговому засіданні сесії міської ради депутати підтримали перерозподіл коштів міського бюджету на підтримку військових формувань.
Доброго дня, шановні <clears throat> депутати, шановні присутні, представники засобів масової інформації.
Депутати міської ради перерозподілили кошти міського бюджету на підтримку військових формувань, соціальний захист та відновлення пошкодженого майна внаслідок російської збройної агресії.
Прошу всіх займати. Приступаємо до формування робочих органів сесії.
Одеський міський голова Геннадій Труханов заявив, за підсумками півріччя місто не тільки виконало, але й перевиконало планові показники.
Повітряної тривоги ми повернемося в сесійну залу та продовжимо засідання сесії. За даними реєстрації на територіальної громади міста Одеси 22-25
Тому наразі з'явилася можливість перерозподілити кошти для різних програм. Загальна сума вільних коштів становить трохи більше 400 мільйонів гривень.
За 38. Внесення змін до міської цільової програми безпеки міста Одеси 20-23 роки.
Частина грошей піде на збільшення фінансування соціальних програм та на допомогу військовим. Та кілька десятків мільйонів гривень складе фонд надання матеріальної допомоги одеситам, чиє житло постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Наразі всі договори, які тим, що ми
З 1 серпня скасований частковий мораторій на податкові перевірки. Які види позапланових перевірок дозволено з цієї дати і до кого з платників податків ДПС може прийти на планові перевірки, детальніше розповів адвокат Юрій Голосов.
З 1 серпня повертаються податкові перевірки, але не всі. Тільки 10 з 19 пунктів документальних позапланових перевірок, які були до введення в країні воєнного стану, розповідає адвокат Юрій Голосов.
9 підстав досі знаходяться під мораторієм. Тобто переважна кількість фізичних осіб-підприємців, вони не підпадають під документальні перевірки.
Планові документальні перевірки податкова інспекція може проводити тільки стосовно трьох категорій платників податків. І стосується це навіть не всіх підприємств, наголошує адвокат.
Це платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва і реалізації підакцизних товарів, це алкоголь, тютюн, це паливо, це нафтопродукти, легкові автомобілі. Це категорія платників податків, які надають фінансові послуги, це лізингові, кредитні, страхові компанії, банки. І це категорія платників податків, які здійснюють діяльність у сфері організації азартних ігор.
А ось що стосується фактичних перевірок, то тут все без змін, розповідає спеціаліст. Вони будуть проводитися і в тому ж вигляді, як було упродовж дії воєнного стану. І найчастіше ці перевірки відбуваються за двома причинами.
Інспектори податкової можуть в будь-який робочий час зайти, зробити контрольну закупку, перевірити, чи працевлаштований працівник, чи видав чек або інший платіжний документ, і, відповідно, далі вже вирішувати питання про накладення санкцій.
У випадку з фактичними і документальними перевірками адвокат радить звертати увагу на папери, за якими податківці перевіряють підприємство чи бізнес.
При кожній перевірці ви маєте перевіряти зміст наказу для проведення перевірки, а саме, перша підстава для проведення перевірки. Тобто ви просто відкриваєте податковий кодекс, статтю 78 і звіряєте, це, чи відноситься ця підстава до тих, які дозволяють проводити перевірку. І друге – це тип перевірки. Фактична, планова, позапланова, документальна. І в залежності вже від цього приймати рішення, допускати інспекторів.
У разі, якщо наказ складено з порушеннями або перевірка, з якою прийшли, підпадає під мораторій, то платник податків вправі не допустити інспекторів. Якщо незаконна перевірка вже відбулась, спеціаліст радить звертатися до суду, аби оскаржити дії податкової інспекції.
В Україні до кінця року зростатиме заробітна оплата громадян та конкуренція на кваліфікованих працівників, повідомили в НБУ.
Цифри зростання в НБУ приводять такі. Номінальна зарплатня збільшиться майже на 20%, а ось реальна заробітна плата українців з урахуванням інфляції підніметься на 3,9%. Йдеться в інфляційному звіті НБУ за липень 2023 року. Як зазначається у документі, фінансовий стан домогосподарств поліпшується разом з адаптацією бізнесу до роботи в умовах війни. За словами спеціалістів, відновилася конкуренція підприємств за кваліфікованими співробітниками і від Відзначається пожвавлення економічної активності. А це підтримує значні темпи росту номінальних доходів. При цьому вагому підтримку доходам населення дають, як і раніше, соціальні виплати та індексація пенсій.
Воєнкома міста Южний та двох його соратників відправили на фронт після скандалу. Про це повідомили в обласному ТЦК. Так, у центрі комплектування відреагували на інформацію, що у військкоматі Южного беруть хабарі. Військовослужбовців роти охорони територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Южний переведено для подальшої служби в одну з бригад, що виконує завдання на передньому рубежі. Також за інформацією про зловживання службовим становищем ініційована перевірка правоохоронними органами. ДБР відкрили кримінальне провадження. Офіційні служби повідомляють, статистика щодо кількості народжуваності в Україні через різні обставини регулярно знижується. Проте держпрограми з підтримки демографічних питань продовжують свій розвиток, а силові структури викривають схеми, які також стосуються дітей. Зараз у різних регіонах країни правоохоронці встановлюють, хто ще міг бути задіяний у преступній змові з продажу маленьких українців. Поліцейські затримали 12 членів злочинного угрупування, які продавали новонароджених за кордон. До складу групи входили працівники клінік у Києві та Харкові. Підозрювані вербували малозабезпечених жінок для участі у програмі так званого сурогатного материнства. Потім змушували писати відмову від немовляти на користь іноземців, а за це обіцяли 12 тисяч євро. В результаті виплачували менше чи взагалі погрожували і залишали ні з чим. Самі ж організатори схеми отримували від іноземців від 50 до 70 тисяч євро за дитину. Немовлят зловмисники продавали громадянам інших держав, у яких заборонено сурогатне материнство. Фігурантам оголосили підозри. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна, повідомляють в кіберполіції. Останні кілька тижнів в Одесі збільшилася кількість ДТП за участю двоколісного транспорту. Правила дорожнього руху порушують як водії, так і пішоходи, відзначають в патрульній поліції. Про безпеку на дорогах дивіться далі.
Влітку, коли збільшується кількість транспорту і пожвавлюється рух, традиційно підвищується кількість ДТП. Основна проблема – неуважність усіх учасників дорожньої динаміки – водіїв та пішоходів, і нехтування елементарними правилами.
Не надання переваги в русі пішоходам, які рухаються як на регульованих, так і на нерегульованих пішохідних переходах, і наїзди. Це наїзди, які закінчуються тим, що травмуються люди. Тому про це ми нагадуємо водіям бути більш уважними, дивитися за Дорогою, за станом на дорозі і особливо під час під'їзду до перехресть та пішохідних переходів, особливо нерегульованих, знижувати завчасно швидкість руху та бути максимально уважними.
Стосовно двоколісного транспорту патрульні нагадують, що під час керування мопедом чи мотоциклом має бути посвідчення водія, а велосипедом дозволено рух дорогами з 14 років.
Особисто я вважаю, що це діти і це досить таке складне питання, але якщо батьки можуть вже довіряти дитині, якщо вони переконалися, що дитина дійсно знає та дотримується правил безпеки та правил дорожнього руху, то вона може виїжджати.
Велосмуги і велодоріжки у місті покликані розмежувати та унормувати рух транспорту. Тож водіям автівок варто пам'ятати, що паркуватися на смугах для велосипедистів і включати безпідставно аварійку – це порушення, яке тягне за собою покарання.
Такий приклад яскравий – це Фонтанська дорога, це вулиця Сигецька. То вважають деякі водії чомусь, що якщо він дійсно включив аварійку, то пішов по своїх справах, то це вже можна. Ні, це є порушенням, патрульні його дочекаються, і тоді він все ж таки отримує адміністративну постанову і змушений буде сплачувати штраф. Але цього робити не потрібно, тому що так водій вирішує свої справи, а в цей час він порушує рух двоколісного транспорту та наражає веловодіїв на небезпеку на дорозі.
Якщо пішохід розпочав свій рух через дорогу на зелене світло і світлофор змінив сигнал, то водіям не треба бити по газам. За правилами вони мають дочекатися, поки пішохід остаточно перейде дорогу, нагадують патрульні.
Водії повинні надати перевагу, щоб пішоходи спокійно перейшли дорогу і потім тільки розпочати рух транспортного засобу. Не починати сигналити та кричати на цю людину, а треба все ж таки іноді читати правила дорожнього руху, відкривати додаток, проходити іспити. Це дуже така корисна рекомендація особисто від мене.
У свою чергу пішоходам варто пам'ятати про безпеку руху і не переходити дорогу у недозволених місцях. Це не тільки створює аварійну ситуацію, а й тягне за собою штраф у розмірі 255 гривень.
Через військові дії та екологічну катастрофу на Каховській ГЕС море залишається закритим для купання у всій Одеській області. Але мешканці не засмучуються і знаходять інші місця для відпочинку у літню спеку. Одне з таких місць – пляж на річці Кодима в місті Балта Подільського району. Нещодавно його навіть спеціально обладнали для людей з інвалідністю. Як це було, розповідають наші місцеві кореспонденти.
Балтський міський пляж не один рік переходив з рук у руки. Його брали в оренду різні підприємці, намагаючись облаштувати зону відпочинку, але нічого не виходило. Зміни відбулися нещодавно завдяки спільним зусиллям підприємців та міської влади. Сьогодні пляж біля річки Кодими в Балті не впізнати. Аби врахувати всі нюанси, запросили для консультування та випробування голову Балтської організації осіб з інвалідністю Надію Ленц.
На жаль, через війну наші захисники вже повертаються з інвалідністю. Чимало людей повертаються з інвалідністю. І навіть серед нас вже їх немало. І тому дуже добре, що у нас в таких містах, рекреаційних містах, у зонах відпочинку з'являються такі міста з доступністю.
Зону відпочинку на пляжі в Балті ще минулого року орендарі облаштували душовими та громадською вбиральнею, встановили альтанки. Але пристосувати пляж до потреб людей з інвалідністю виявилося не так просто.
Це здається так, що це дуже легко все зробити, цей пандус. Да? Це багато матеріалу, це багато желіза, це багато роботи вийшло конструктору. І це треба було все продумати. І ще воно продумується в процесі, додумується, що не так.
Голова організації інвалідів Надія Ленц запропонувала облаштувати в туалеті душову.
Так. Можно помыться, душ принять, помыться. И так же самое можно и на унитаз иногда ходить, и тут можно так помыться. Вот, все сделано, все доступно, все сделано хорошо.
Звернули увагу і на роздягальню, де в усіх кабінках спочатку був завузький вхід для інвалідних візків. В результаті все було облаштовано як треба. На Балтському пляжі в цьому сезоні відпочиває сімейство Тамари Родіонової, вчительки з Білгорода Дністровського. Зазвичай рідні приїздили до неї для літнього відпочинку на березі моря, але все змінило повномасштабне вторгнення Росії.
Але така біда случилася, то ми тепер приїхали до вас купатися на річку прийшли. Я побачила зовсім іншу річку, не ту, яка була раніше. Тут була вишка така дерев'яна, пам'ятаю, ми те стрибали з тої вишки. Але зараз, звичайно, все цивільно зроблено.
Спільні ідеї комунальників та креативність молодих бізнесменів призвели до народження нової інфраструктури міського пляжу. Поступово вийшли за межі звичайної мети – просто навести порядок та облаштувати зону відпочинку. Все для того, щоб зробити її доступною для людей з інвалідністю.
Ну, така спільна іде співпраця, понімання ситуації, бачення ситуації, бачення, які нас, з якими проблемами ми стикаємося в суспільстві. Ну, і В тісній співпраці це реалізувати.
Враховуючи те, що на даний час наша держава знаходиться в стані війни і багато хлопців, які захищають нашу державу, <clears throat> повертаються туди звідти інвалідами і з різними ступенями пошкодження, з пошкодженням здоров'я, і враховуючи те, що всі вони будуть приходити рано чи пізно відпочивати, проводити час з сім'єю, за сприянням міського голови ми з Євгеном дійшли такої думки, що потрібно встановити пандус <clears throat> для того, щоб люди з обмеженими можливостями мали доступ до води. Тобто, щоб чи це на інвалідному візкові, чи це там з іншими <clears throat> обмеженими можливостями люди могли також спуститися, окунутися.
І хоча переважна більшість містян та гостей вже по достоїнству оцінила створені комфортні умови для відпочинку, знаходяться варвари, які пошкоджують альтанки та інші об'єкти на пляжі. Але молодих підприємців це не зупинить. Кажуть, що руки не опускають. З'являється лише здорова злість, яка спонукає до нових дій. За липень український кордон перетнуло на 600 тисяч осіб більш, ніж за перший місяць літа. Однак кількість українців, які повертаються, більша, ніж тих, хто виїжджає, зазначають у Держприкордонслужбі.
Прикордонники зафіксували різке зростання потоку громадян через кордон і пов'язують це зі зростанням пасажиропотоку у зв'язку із закінченням навчального року в українських школах. Загалом у липні оформили пропуск через кордон з країнами ЄС та Молдовою понад 3 мільйонам 800 тисячам осіб. Це майже на 1 мільйон більше, ніж у травні, повідомляють у Держприкордонній службі. Серед усіх, хто перетинає кордон, частка українців складає понад 85%. Переважно це жінки, діти, літні люди. Більше ніж половина пасажиропотоку припадає на українсько-польську ділянку кордону. Особливо кількість охочих зростає з п'ятниці по понеділок, відзначають прикордонники.
І це всі новини на сьогодні. Більше інформації вже в наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.